Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Ukrinform». Десятий рік триває війна, і сьогодні вже 510-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про роботу наших повітряних сил. У нас на включенні Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, ми вас вітаємо.
Доброго дня, вітаю вас.
Доброго дня. Пане Юрію, вночі ворог знов атакував південь нашої країни. Якщо можна, коротко про ці події, а також про ситуацію на цей час.
Вночі відбулася атака, вже не було доволі таки тривалий час атаки крилатими ракетами різних типів, морського чи повітряного базування. От, власне, відбулася вона сьогодні вночі. Ракети «Калібр» з фрегата «Адмірал Есен» попередньо так було випущені у кількості 6 одиниць і були, власне, успішно знищені на півдні нашої держави. Повітряне командування «Південь» відпрацювало. Ну, доволі таки дійсно результат гарний. Маємо всі збиті крилаті ракети. Ну, і також було випущено 36 дронів «Камікадзе» з території тимчасово окупованого Криму. На жаль, не всі дрони вдалося знищити, але все ж таки велику частину їх було знищено. 31 шахед знищений протиповітряною обороною і Плюс до того додаємо ще один БПЛА. Ну і оновили інформацію за вчорашній день, бо ми не подавали, там було 3 збито шахеда минулої доби і ще 9 безпілотників розвідувальних теж було знищено силами оборони України. Безпілотна авіація доволі таки потужно зараз працює, ворожа, маю на увазі, по всій лінії розмежування, 10, 15, інколи 20 безпілотників одночасно в зоні видимості наших радіолокаційних систем. Таким чином противник проводить повітряну розвідку і на півдні, ну, більше всього їх на Херсонщині працює завжди, власне, в руслі річки Дніпро. Також тактична авіація працює ворожа, безумовно підтримуючи наземні дії, керовані авіабомби постійно запускають з літаків. Ну і наша авіація теж, зрештою, відповідає, теж підтримуючи наших захисників і атакувальні, і оборонні дії на різних напрямках. Завдаються ударів.
Пане Юрію, ми вас не чуємо. 1, 2. Попрошу нашу технічну групу спробувати відновити зв'язок. Нагадаю, з нами Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України. І зараз наша технічна команда спробує відновити зв'язок, який було втрачено.
Поки що, на жаль, не вдається відновити нам зв'язок з нашим речником командування Повітряних сил Збройних сил України. На жаль, ми вимушені будемо припинити цей ефір. Дякую вам, що були з нами. Сподіваємось, що нам вдасться все ж таки підключити Юрія Ігната і поставити йому ті питання, які нас дуже хвилюють. Залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу.